одинадцяте листопада, п'ятниця, пивна п'ятниця, але цей день має війти в історію як День визволення Херсона, тому що саме сьогодні окупаційні російські війська під тиском Зе Се У покинули місто Херсон. Тепер над Херсоном майорить український прапор. І саме тому я сьогодні п'ю пиво з цього бокала. Цей бокал займає почесне місце в моїй колекції. Це фірмовий бокал херсонської пивоварні «Дрофа». На жаль, ця пивоварня від окупації постраждала, але я впевнений, що все відновиться і все буде ще краще, і пиво в них буде ще смачніше. Сьогодні я не планував записувати якийсь відос. П'ятничне відео вже є на каналі, можна його переглянути, прокоментувати, поставити обов'язково лайк. Але е, Зе Се У зробили вибір за мене. Херсон тепер наш і потрібно за нього випити кухоль доброго пива. Сьогодні в мене абсолютно класичне, нейтральне пиво. Це «Жигулі Умань». чотири і два відсотки алкоголю і одинадцять відсотків щільність. Класичний смак, нічого зайвого. Придбав я його в магазині «Півасов». Перевірений магазин, пиво там майже завжди якісне. Ми порівнювали якось пиво з Півасова і з іншого магазину. Півасов при однакових складових виявився на висоті. Щось казати про це пиво, я думаю, немає сенсу. Всі знають, що це світле фільтроване класичне пиво. Продається воно в Одесі дуже давно. Якщо воно свіже, воно дуже смачне. Не сильно воно сьогодні свіже, йому десь два-три дні, я думаю, не більше. Воно ще смачне, не сильно воно газоване. Пити можна, і я сьогодні п'ю за Херсон, за херсонців, за Зе Се У.